Друзі, всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину АС Меблі. І сьогодні ми будемо збирати пеленальний комод софт в білому кольорі. Комод у нас приходить в одній упаковці. Хочу зазначити, що на кожному комоді в нас є бірочка, тому коли ви отримуєте комод, краще передивитись, що це модель, яку ви замовляли, колір, бо буває різне. І, ну, наприклад, якщо при відправці або на пошті, або на відправці переплутали, то краще передивитись, щоб потім не було ніяких проблем і зв'язатися з нами. Зараз ми відкриємо упаковочку. Комод у нас буде білий, білосніжний. Софт у нас іде ось в одному ящичку. Ящичок нелегкий, близько 50 кг. Пеленальна поверхня на наших комодах вже йде в зібраному вигляді. Зараз ми все розберемо і покажемо. Для зручності, для початку збірки потрібно розкласти всі деталі. Розклали ми наші деталі. Одразу хочу вам показати, направляючі у нас встановлені. Направляючі на комоді йдуть телескопічні, повного витягу. Це внутрішня частина і трішки бруд від направляючих, все протирається будь-яким засобом на основі спирту. Для зручності ми зразу вам встановлюємо, бо установка направляючих це один із таких найважчих етапів. Потім, коли будемо збирати ящики, покажемо вам, потрібно буде зняти цю планку і встановити на низ ящика. Це вже потім. Пеленальна поверхня у нас зібрана. Її ми встановимо в останній момент. В принципі, вся фурнітура йде в комплекті. Є відео, є напечатана інструкція. Для зручності ще вам зробимо відео зараз. Детальки розклали так, щоб орієнтуватись, і почнемо нашу збірку. На першому етапі ми візьмемо дно і прикручимо не направляючи стойові за допомогою конфірматів. На першому етапі беремо дно і стойову, та що коротше. Тут слід зазначити, люди часто помиляються при збірці. В нас дно, ну, грубо говоря, можна крутити на різну сторону. Получається, там, де в нас направляючі, потрібно встановити на длиншу частину, бо, ну, щоб у нас отсек з направляючим був великий. І за допомогою конфірматів ми закручуємо.
Прикрутили центральну. На наступному етапі будемо встановлювати дві стоєві по краям. Тут теж за допомогою конформатів. Тут уважно, получається, як я вже казав до цього, перше відділення це велике, це ящики, а тут в нас будуть полки. Теж за допомогою конформатів закручуємо. Так, тепер цоколь поставимо. Зібрали корпус. На наступному етапі беремо цоколь нижній і встановлюємо на низ комода. Теж конформатами. У нас з однієї сторони кромка є, з іншої немає. Получається кромкою до низу. Зараз тут. Угу. І затягуємо конформатами.
Скажи, що цоколь.
На наступному етапі у нас є ось перемички верхні. В них є отвори. Отвори це під саморізи 30. Це для додаткової фіксації кришки. І також, получається, кромка з однієї сторони є, з іншої немає. Ми на передній частини, получається, за допомогою конформатів закручуємо. Зручності іншу перемичку ми підняли наш корпус, ну і також затягуємо. Ми зібрали каркас нашого комоду. Тепер перейдемо до збірки ящиків. Получається, в нас ящик з чотирьох досок состоїть. Отвори просверлені. Орієнтуємось перед ящика, це для фіксації в нас фасадів три отвори. І верх ящика це, получається, у нас на одних дошках кромка зверху. Каркас збираємо з тих, де кромка зверху. Збираємо ось так каркас. І потім затягуємо конформатом. Головне, щоб була геометрія, ну, ящика. Получається, спочатку все рівно виставити і потім вже затягувати.
Зібрали каркаси ящиків. Ось, виходить, це верх, це перед, де отвори. Тепер кладемо вниз і прибиваємо задню стінку ящика. Получається, вона у нас двохстороння ДВП. Це снаружи, а внутрі ламінованою частиною. Спочатку прикладаємо. В комплекті у нас йдуть цвяхи. І за допомогою цвяхів десь кожні 10 см ми пробиваємо. Дно ящиків ми поприбивали. Наступний етап. У нас направляючі встановлені. Нам потрібно відкриваємо направляючі, і в кінці направляючої є флажок. З однієї сторони флажок потрібно вверх, з іншої вниз. І ось таким витягуємо. І далі встановлюємо ответки направляючих на ящики. Встановлюємо на самий низ по довжині ящика. Потрібно бути уважним, щоб у нас де отвори, це виходить у нас перед ящика. Тому нам потрібно там, де отвори, ось цією стороною встановити. На самий низ по довжині ящика. І закрутити саморізами 16 мм. Давай так, я зафіксирую. Так, да? Нормально? Угу. Фіксуємо за допомогою трьох саморізів 16. І головне, щоб направляюча була по довжині і не виступала з цього боку, ну і з цього також, щоб ми встановили нормально фасади. Так. Ні-ні-ні, отак. І ще ми одразу в ці отвори, які напереді ящика, заганяємо 30 саморізи. Потім ми будемо фіксувати фасади, щоб голівка, ну, так виглядала.
Одразу покажу, як ставиться ящик. Получається, у нас повинні бути задвинуті направляючі. Далі підставляємо. Зараз ми позбираємо всі ящики і далі покажемо. Встановили ящики. Тепер на наступному етапі ми встановлюємо уголки. У нас в комплекті йде два уголка за допомогою 16 саморізів на цю стоєву для фіксації пеленальної поверхні. Далі переходимо для фіксації нашої пеленальної поверхні. Получається, ми її фіксуємо з цієї сторони за допомогою 16 саморізів. Ми уголок пробиваємо, ну, і затягуємо. А у ці отвори в нас в цангах ми за допомогою вже 30-х саморізів також з-під низу пробиваємо і затягуємо. Головне не перепутати, щоб не пошкодити нашу пеленальну поверхню. Тут хочу вам ще показати один із таких моментів. У нас, виходить, ми виставляємо позаду, щоб ззаду не було в нас, комод не виступав. А спереду будуть фасади, тому пеленатор спереду виступає. І для кращої установки у нас, виходить, ця частина вже зафіксована. Ми спочатку виставляємо цю частину, тому що ця перемичка в нас ще гуляє, і останню очередь. І коли ми тут виставили, ми фіксуємо 30-м саморізом з-під низу. І вже аналогічно затягуємо всі інші. Нашу верхню кришку. Далі беремо фасади. На фасадах у нас отворів немає, тому одразу, коли ви берете фасад, ви можете подивитись кращу сторону, яка, наприклад, вообще без всяких маленьких дефектів. Ну. І далі ми представляємо Получається, зверху ми відступаємо 3 мм, щоб був невеличкий зазорчик, а збоку 1 мм, так, незначний. Приставляємо рівненько. В принципі, як фасад буде виглядати. І далі пристукуємо, щоб зробити мітки, і затягуємо. У нас залишаються ось такі мітки. Далі ми викручуємо ящик і затягуємо із середини. Зручності, після того, як ми намітили, ще беремо 16 саморіз і більше робимо ці отвори для кращої фіксації. Тільки тут потрібно бути уважним, не пробити поверхню. Получається, ми так тільки буквально наполовину затягуємо саморіз і витягуємо. І далі затягуємо наш фасад. І далі зверху вниз ми аналогічно ставимо всі фасади. Після того, як ми встановили фасад, поміряли, що все в нас добре. У нас є ще третій отвір, і ми його затягуємо для кращої фіксації фасаду. Встановили всі чотири фасади на ящиках. Тепер нам потрібно встановити двері. На дверях в нас вже є заводські отвори. Накладуємо петлю і за допомогою 16 саморізів прикручуємо.
Перед тим, як встановлювати двері, у нас ще є отвори на стоєвих. Це отвори для полкотримачів. Ми їх, виходить, в ці отвори встановлюємо. Встановили полкотримачі і одразу встановлюємо двері. Двері ми встановлюємо, виходить, в нас отворів немає для петель. Встановлюємо також на висоті 3 мм, як фасад, за допомогою 16 саморізів. Прикручуємо, а потім ми можемо регулювати по висоті. Регулювати петлі по довжині можна ось за допомогою цього болта, вкручуємо, викручуємо, щоб зробити максимально отвір меншим. Ось таким чином ми регулюємо. О, тепер все добре. Закріпили двері. Далі в нас йдуть полочки. Полочки спереду в нас кромка наклеєна, і ми їх ніяк не фіксуємо. В нас полкотримачі встановлені. Просто кладемо наш комодик. І на останньому етапі нам потрібно прибити задню стінку. Задня стінка в нас складається з двох частин. Це в нас з'єднувальна планка. Зараз все покажемо, розкажемо. У нас задня стінка складається з двох частин. Кріпимо ми також на цвяхи. Ми, виходить, частиною, що з ламінатом всередину, зовні цією частиною. І починаємо спочатку заб'ємо верхню частину, потім прикладемо з'єднувальну планку і вже нижню. Тепер ми прибили верхню частину, планку встановили і в неї встановили нижню частину задньої стінки. І тепер за допомогою також цвяхів забиваємо. Прибили нашу стінку задню і, в принципі, пеленальний комод софт готовий. У нас ще є в комплекті наклеєчки. Це щоб закрити конформати, позаклеюємо. Комод у нас йде з пеленальною поверхнею. Розмір даного комоду: ширина 900, глибина 430, висота 950.
Білий білосніжний колір. Направляючі телескопічні. Думаю, що ця відеоінструкція була для вас корисною. Звертайтесь, будемо раді.